Що ми збираємо по поводу е, звітування даємо по поводу АТО збору. Це то ми збирали і перед цим давали звітування вам інтерв'ю. На даний час зараз теж ще, ну, допомагаємо на АТО, збираємо продукти, там і ну, все там, що люди можуть чим допомогти, тим дають. Ну, на даний час зараз не збираємо за те, що поламалася машина. Перед цим ми звітування давали, що там вирощуємо телята, там свині вирощуємо. І зараз на даний час ось продалося там пару свиней, щоб е, відремонтувати машину. О, бо це теж великі кошти, затрати йдуть на машину, бо ще запчасті дорогі. От, відремонтуємо машину і надальше будемо теж, що опять же, ну, продовжати, ми не спинялися допомагати. О, значить, е, на АТО і ремонтуємо верніше машину і будемо далі працювати, як і працювали, допомагати, поки не закінчиться війна.
А що іменно зробили от по машині?
Ну, по машині там поломка така, там, е, ну, кожен день їздилося ж і на Києві, і по районах, по селах, по людях, ну, собирали, то воно ж ламається там, е, рульова колонка поламалася, резина вже ж зношується, бо, естественно, свій кілометраж, треба масло, фільтра міняти, тобто е, все воно до кучі збирається на немалу там е, суму, о, а її треба. Та як е, людей хоч і кошти буває, собираємо, ну мало людей зараз не дають, можна сказати, ну так, хто може, це не то, що ми не просимо там, що дайте, бо треба машину відремонтувати. Просто кажеться людям, що допомогти. Ну, хто допомагає, хто може, хто не може, то, ну, не дає. Тобто не вистачає на даний час тих коштів, щоб відремонтувати, то так, вже як е, я ще раз повтораюся, що ми перед цим давали е, звіт, що вирощували е, свині, але прийшлося, хоч зараз на даний час у нас в Україні немає ціни, може на базарах вона є, хто м'ясо там продає, але нас ми не торгуємо там м'ясом на це все, а продалося живим весом, звісно, там е, вже подешевле воно о, пішло. Ну, всіма путями, да, своїми силами збираємо ці кошти, щоб відремонтувати машину і допомагати на дальніше в АТО і
Своїми силами.
На, на, даний, на даний час машина на ходу.
продуктами. Ні, на даний час, на сьогоднішній день не.
І що треба зробити, щоб там е, закінчити?
Е, Ну, там половину запчастей е, вже е, докупив, ще треба половину, на станцію треба договорити.
Що
Запчасті, ну, ремонт то ясен машини, но навіть на станцію, от е, їм візуально кажеш, там, які поломки, але вони не можуть е, саму суму сказати, поки не буде вже зроблена машина. Але щоб вже ж, ну, опять же, ж, коли гнати на це, то треба, щоб були ці кошти вже такі, то так, е, ну, і через що на даний час, на сьогоднішній день, ще не готова машина. О, але в ближайші дні, вже, як я ще повторююся, що вже продав е, свині живим весом, о, і будемо відправляти машину, договоритися на станції, і ремонтувати, і працювати надальше, як працювали.
Дякуємо вас.
Ребята, я хочу е, одно побажати і е, щоб було терпіння е, нашим атошникам. Дело в тому, що е, я зараз звітуюся, ми поремон- поремонтували бус. Значить, е, бус ремонтувався в місто Київ у е, значить, Іванченко Олександр В'ячеславович. Це на С Т О, ми звезли на С Т О, і дев'ятого червня ми за- забрали в С Т О. Поремонтували, значить, е, зробили все, щоб вона була на, на ходу. Е, Зараз ми збір не собираємо по тій причині, що у нас наш робочий бус теж стоїть, е, в- вірніше, ставимо його на ремонт, тому що запчасті дорогі. Ваня Кудла пропа- продав порося, купив запчасті. А кроме цього, ще треба на кошти на солярку збирати. Ми давали, е, я просила е, інтерв'ю, просила, щоб люди допомогли по поводу або кошти, або паливо, щоб було на чому їздити, збирати збір. На сьогоднішній день поки результату ніякого немає. Але я одно хочу сказати, що Ваня Кудло своїми руками заробляє, тримає, і на сьогоднішній день він підприємець, і він допомагає. Помагає, продає, можна сказати, чуть е, не, чуть не з половини, тому що на базарі вона одна ціна, а так і живим весом друга ціна. Я дуже дякую йому, волонтеру, як мужику, як волонтеру, і він дійсно від душі хоче допомагати туди на АТО. А в АТО я хочу ребятам передати дуже великий привіт і терпіння, і ми далі як працювали, так і будемо працювати. Ніхто останавливатися не буде, поки не закінчиться війна. От і все.
Дякую.
Я дуже вдячна, до побачення.
Я, Полуснак Наталья Николаевна, хочу поблагодарить волонтеров Кириченко Светлану Ивановну и Кудлу Ивана Григорьевича в помощи лечения моей мамы. Так как у меня умер отец в конце января, маму парализовала, и она слегла, она не могла подняться на ноги, отказали ноги. Они собрали деньги на лечение, положили маму в больницу, и благодаря им сейчас, на сегодняшний день, мама может ходить хоть с ходунками, но она уже двигается, передвигается сама. Вот, вот им очень огромное спасибо от меня и от моей семьи. Так как муж у меня атошник, и они вот помогли мне.
Спасибо.
Спасибо.